Привіт, я Марія Піон, і сьогодні розклад Таро для тебе як підказка від Всесвіту. Сьогодні дуже сильний день, в який я роблю розклад, і у мене три колоди. Твоя задача зараз – це відчути потяг енергетичний до конкретної із колод. Буде три варіанти розкладу, і тому ти маєш просто зрозуміти, який із трьох розкладів твій. Сьогодні ми поговоримо саме про підказку від Всесвіту індивідуально для тебе. В день сонцестояння, саме сьогодні, коли я роблю розклад, він особливо потужний. І взагалі в такий день, як сьогодні, максимально підказок і знаків треба брати для себе аж на трьохмісячний період часу. Тому сьогодні налаштуйся, незалежно від того, коли тобі цей розклад потрапив, знай, що ти отримуєш імпульс енергії з такого сильного дня. Тож зараз твоя задача обрати для себе, відчути, який із розкладів з цього відео буде твоїм. Це або розклад один, колода «Світло і тінь». Це або розклад два, це Таро країни тіней. І розклад три, це Таро Зимус. Заплющ очі і подумай, який із розкладів сьогодні твій. Розклад один, два чи три. Починаємо. Колоди вже взаємодіють з тобою, тому якщо твій розклад номер один, не задавай собі жодного питання, ні на чому не фокусуйся, сконцентруйся на собі і почуй підказку від Всесвіту індивідуально для себе. Якщо твій вибір, розклад саме номер один. М-м, а тебе? Ха-ха. Тебе чекає велике рішення, прийняття великого рішення, яке пов'язує тебе з іншою людиною, скоріш за все, людиною, від якої ти фінансово залежиш. Рішення не стійке, тобі дуже важко і е, дивно його приймати, тому що в тебе багато страхів, а також розвіються твої ілюзії. Можливо, тобі доведеться розпрощатися з цією людиною, ти переживаєш. Для багатьох це може також програтися як якесь судове рішення чи фіналізація певних відносин з людиною, яка має вищий статус або заробляє більше. Ти це робиш в надії на покращення, на нове життя, і все робиш правильно. Ти відчуваєш, довіряй інтуїції, не сумнівайся в своєму рішенні. Тепер, якщо твій розклад номер два, що для тебе підготував Всесвіт? Яку підказку хоче дати тобі? Слухай, ну тут багато емоцій, багато емоцій, які ти відчуваєш до людини, до якої, від якої хочеш взаємності. І знаєш, це про партнерство, про е, ту половинку, яка зараз з тобою взаємодіє, е, про відносини, які мають розвиватися, але, знаєш, тобі треба трішки реалістичніше на це подивитися. Не все може бути так, як ти собі уявляєш. Не все розвивається саме за таким сценарієм, не тільки такими кроками можуть розвиватися ваші стосунки, як тобі хочеться. Виходь за рамки, не переживай за стереотипи, за те, що хтось осудить. Тут потрібно йти за нестандартною схемою і, знаєш, просто боротися за своє майбутнє. Просто боротися всіма силами. Ви та пара, яка вистоїть будь-які взагалі перепони. Ну, і якщо твій вибір – це розклад номер три, Давай подивимось, що Всесвіт хоче підказати тобі. Пам'ятай залишати в коментарях фразу «Я приймаю», коли резонує розклад. Так, розклад номер три. Ого, фінал певного процесу. Слухай, багато розчарувань, злишся на когось, розчаровуєшся, маєш такі якісь неприємні емоції. Це переживання, які потрібно відпустити. Знаєш, це все вже завершилося, ти тягнешся з собою. Хочеш, щоб почалась біла полоса, щось нове, щоб з'явився вибір, щоб почав, почався такий стрімкий ривок вперед. Але без, без того, щоб ти, е, ну, щоб вже навчитися відпускати оце минуле, оці якісь е, такі затаєні образи, почуття вини, звинувачення когось в своїх якихось невдачах, воно тебе тормозить. Ти ж знаєш, що це тебе тримає. Тобі не вдається вибачити людей, а з цим треба працювати. Попереду дуже багато емоцій, дуже багато ще виборів. І це не самий складний етап в твоєму житті, це етап просто коли це розчарування не дає тобі шансу вдихнути. Ти можеш значно більше і більше пережити, і ривок вже поблизу. Але відпусти оцей якір, який тягне тебе, тому що це як баласт просто підгружає. Для тебе відкриті всі дороги. А ти сидиш і скиглиш. Відпускай все це. Відпускай негатив. Нехай все складеться якнайкраще. Залишай в коментарях фразу «Я приймаю», підписуйся і ділись цим відео. Також зберігай його собі, щоб після реалізації розкладу можна було його ще раз прослухати.